Коли мені сумно і серце болить, а очі в тумані не бачуть дороги, спішу до матусі, вона в одну мить розвіє мій біль, печаль і тривоги. Коли тобі тяжко, непевність душі, а очі й розум не бачуть дороги, до матінки Божої завжди спіши, розвіє вона біль тривоги. О, мамо Маріє, на поміч прийди, пречиста і чиста, як мрія, ти вічна надія і покров молодим. О, мамо Маріє, о, мамо Маріє, о, мамо Маріє, о, мамо Маріє, покаже дорогу нам мати свята, котра у спокусах гріха не зазнала, і цілому світу сама чистота Спасителя подарувала.
Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і Весна буяє місяць май, це місяць для Марії. Радій, о земле, і співай для матінки Марії. Молімо щиро, бо вона всесильна, пресвятая, благає ласки у Христа, на землю посилає, благає ласки у Христа і на землю посилає. Маріє, Діво, Діво пресвята, ти наша мати, мати всеблагая, хвалебні наші голоси ти до Ісуса донеси.
Вітаємо всіх прочан на ювілейній прощі з нагоди тридцятої річниці об'явлень Пресвятої Богородиці у Грушеві. Вітаємо кожного, хто приїхав і хто прийшов. Священного владику Богдана, єпископа-помічника Києво-Вишгородської архієпархії і секретаря Синоду єпископів У Г К Ц. Вітаємо преосвященного владику Василія, єпископа Коломийсько-Чернівецького. Прош... Вітаємо преосвященного владику Кена, єпископа Нью-Вестмінстерського із Канади. Вітаємо преосвященного владику Венедикта, єпископа-помічника Львівської архієпархії і проголошеного єпископа єпархії Святого Миколая у Чикаго, С Ш А. Преос... Вітаємо наших преосвященних владик Григорія, єпископа-помічника Самбірсько-Дрогобицької єпархії, та преосвященного владику Ярослава, єпископа Самбірсько-Дрогобицького, нашого правлячого архієрея. Приш... При... Вітаємо наших високопреосвященних владик, владику Володимира, митрополита і архієпископа Івано-Франківського. Вітаємо високопреосвященного владику Василія, архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівського. Вітаємо нашого гостя із Риму, із Києва, високопреосвященнішого архієпископа Клаудіо, апостольського нунція в Україні.
І, звичайно, наші сердечні вітання нашому главі і отцю церкви.
Напийтесь чистої водиці. Свята вода у грушівській криниці лікує зранені серця. Тому сюди і люд спішиться прославити діла Творця. Вітають вас усі прочани, маленькі, старші, молоді. З'єднаймось тут усі серцями і будем з Богом у житті. Від нас цей коровай, вітаєм вас у Грушеві, благословіть увесь наш край, благословіть родини наші і України молодь цвіт.
Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в цей виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив.
Ще й ще, мирі Господеві помолімося.
Нехай знаменується на нас світло обличчя Твого, щоб ми, ходячи у ньому, побачили світло неприступної Твоєї слави. Молитвами пречистої Твоєї Матері, Христе Боже наш, спаси нас.
Мир всім. Грушівської Богородиці, де один з чоловіків двісті років тому сказав: я бачу, бачу джерело чудес. І його молитва записана у цій іконі, перед якою сьогодні молимося. Мати Божа є тут над нами. Вона є нашим теплом, вона є нашою силою, нашою заступницею, нашою провідницею до справжньої криниці, яким є наш Спаситель Ісус Христос.
Блаженнішого патріарха нашого Святослава, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині і повсякчас, і на віки вічні.
Святійшого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, високопреосвященного архієпископа Кір Клавдіо, блаженнішого архієпископа нашого Кір Любомира, високопреосвященних архієпископів і митрополитів наших, Кір Ігоря, Кір Володимира, Кір Василія, преосвященних боголюбивих єпископів наших, боголюбивих єпископів наших Кір Ярослава і Кір Григорія, весь священичий, дияконський і монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все воїнство, благородних і повсякчас згадуваних фундаторів і доброчинців святого храму цього, страждаючих братів і сестер наших, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Архієрейство Твоє.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.